Вітаю всіх, хто доєднався до ефіру «Сфери». Це програма «Сфера чемпіонів». Сьогодні говоримо про розвиток піклболу, доволі екзотичного виду спорту для України, але спорту, який поступово набирає популярність, зокрема у Рівному. Сьогодні в мене в гостях голова Асоціації аматорського піклболу Ярослав Гудима та Юрій Ходаковський, учасник та співорганізатор змагань з піклболу на Рівненщині. Панове, вітаю вас!
Вітаємо.
Вітаю.
Розкажіть для наших глядачів про піклбол, що це за вид спорту і в чому його така основна цікавість.
Е, ну, е, добрий день вам всім, вітаю. Е, піклбол – це різко динамічно розвиваючий вид спорту у всьому світі. Е, першим, е, як сказати, е, засновником піклбола це були Сполучені Штати Америки, потім приєдналася Європа, і зараз активно популяризуємо і розвиваємо цей вид спорту з дві тисячі шостого року в Україні.
Упродовж, напевно, останнього року такий новий виток розвитку цього виду спорту в Україні, проводяться турніри, змагання, зокрема на Рівненщині.
Е, так, е, ну, е, вперше почали розвивати це на Київщині, почали зв-, е, з'являтись там професійні корти, ось, е, бізнесмени підключилися, влада теж підключалася до цих моментів. І після того ми почали, е, поширювати, е, цей вид спорту на регіони, о-, о-, області і громади. Тому і ось нещодавно ми провели е, разом е, турнір у Кубок Здолбунова та Рівного, ось який зайшов дуже на позитиві і, е, взагалі, е, після цього всього ми бачимо, що піклбол буде мати великий шалений успіх на Рівненщині, і ми надіємося, що тут буде дуже-дуже добре.
Багато глядачів мають уявлення, що таке великий теніс, що таке бадмінтон, а от що таке піклбол, чи він увібрав якісь елементи оцих інших видів спорту собі?
Е, так, е, цей вид спорту, піклбол, е, він, е, вібрав найкращі риси цих видів спорту. Е, з тенісу це динаміка, е, з бадмінтону це лаг-, легкість, і, е, з настоль-, з настольного тенісу це, е, контроль над м'ячем. Тобто ось такі от, е, риси вібрав собі в піклбол.
Пане Юрій, запитання до вас. Ви один із тих, хто популяризує піклбол на Рівненщині. Де ви дізналися про цей вид спорту і коли вперше зіграли?
Е, Хочу сказати, що я <clears throat> в кінці двадцять другого року познайомився з Ярославом. Ось, і ми, у нас вже були задумані спільні проекти по розвитку тенісу і, та пікболу. Але я з ним познайомився заочно, е, через інтернет. Е, зустрілися буквально в цю неділю, <laughs> перший раз зустрілися в Здолбунові на змаганнях. Але ж це не заважало нам е, тв- обмінюватися творчими думками і розвивати е, ці відповідні напрямки, як і тенісу, і пікболу. Ось. Я потім е, так склалося, що я, е, в мене була відповідна місія в Британії. Я був в Британії з відповідною місією і е, е, там спостерігав за, за розвитком волонтерського спорту. Волонтерського спорту, волонтерського спорту, спорту ветеранів і е, тобто, як адаптуються ветерани до, до життя в Британії. І перший раз я взяв ракетку в спортивному клубі містечко Вейбридж е, і побачив, як грають пікбол, і я там теж потрошку почав перебивати м'ячиком. Потім я повернувся, і буквально в березні так склалося, що я зустрів пані Руслану Найк, Найкову, ви всі її знаєте, «Спорт для всіх», і вона мені сказала, що <clears throat> запрошують мене на форум адаптивного і ветеранського спорту. Це було, цей захід відбувся двадцятого березня, двадцятого березня в одному із спортивних клубів, який знаходиться на, за адресою Петра Могили, двадцять вісім. Ось. І я слухав, там всі виступають, різні, розказують про різні види спорту, а про теніс і про пікбол нічого не говорять. Я виступив, це було двадцяте березня. Я виступив і сказав, запитав, чому ці види спорту, ну теніс як адаптивний вид спорту в Україні взагалі не розвивається. Якщо пікбол є деякі осередки такі пікболу в Україні, їх небагато, адаптивно, адаптивний спорт, то тенісу взагалі немає. Ну, я виступив, потім я все це діло проаналізував, і вже тридцять першого березня, увага, двадцятого березня, тридцять першого березня вже у нас відбулося перше тренування, якраз погода дозволяла, перше тренування на кортах парку Шевченка з тенісу. Ми дали відповідні оголошення і підійшли військові учасники бойових дій. Я не буду називати їх прізвища, тому що я не питав їхнього дозволу. І я зрозумів, що потрібно рухатись далі. Ось. Почав, все більше приходило людей і приходить людей займатися адаптивним тенісом. А потім і я почав далі <clears throat> наші стосунки розвивати з Ярославом. Потім я вийшов на, є в нас в Україні Федерація пікболу України, теж познайомився з головою федерації, паном Володимиром Свірським. І Почав, почав вивчати цей процес. Ну, перше, що ми почали, це зробили розмітку на кортах парку Шевченка, на асфальтованих. Ось. І е, у нас відбулися <clears throat> в Рівному, майстер, проходили майстер-класи. Буквально два тижні тому назад е, приїхав представник е, Сполучених Штатів Америки, е, містер Айрон, да, і він непогано почав е, розказувати про цей вид спорту. Ну, буквально в цю неділю були змагання, це двадцять другого, двадцять другого червня. А першу ракетку ми взяли двадцятого червня команду. Ну, я зробив як? Я підгот-, взяв всіх тенісистів, які захотіли приймати участь в цих змаганнях, трошки схитрив. Вони вже були готові, бо те, теніс – це теніс і це крок до піклболу. Це однозначно. Ось. Ми за два дні підготувалися, але ж ще до цього дивилися всі через YouTube, вивчали там правила, вивчали різноманітні стилі гри. Ось. Зараз можливості дуже великі, через інтернет все можна, що захочеш, все можна знати. І приїхали, ну і ми команду привезли, у нас було вісім чоловік з Рівного, ось, це теж досить таки непоганий результат. І один із членів нашої команди, Олександр Якимчук, він сам тенісист, він вчить, він тренер з тенісу, він зайняв друге місце, тому це досить таки класний результат.
Так.
Теніс – це така своєрідна база. Хто добре грає в теніс, той швидше за все з піклболом розбереться досить швидко.
Да, да, да. Так. Так, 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 так. Е, Тенісисти, вони бачать майданчик, а майданчик піклбола менший тенісного майданчика. Тенісисти бачать, як футболісти поле бачать, так тенісисти теж бачать майданчик, бачать ці всі вільні зони, тобто в них ще таке, такий інший, інший зір, який є такий спортивний для тенісистів. І тому непогано вийшло. І ми привезли ще маленьких хлопчиків, яким дванадцять років. Це Костя. Ну, я їх можу називати, <laughs> мені дозволили. Костя, Нікіта, їм дванадцять років, і Денис чотирнадцять років. Тобто наймолодші учасники були, і найстарший учасник – це я. У нас вийшло з Рівного були найстарші учасник і наймолодші учасники. Результатами ми всі задоволені, дуже е, задоволені і батьки, і, е, наприклад, тільки з Рівного, тільки з Рівного, е, що представники адаптивного піклболу, три чоловіка було, три спортсмена. Це представники адаптивного піклболу.
Ось.
Важливий елемент – залученість ветеранів, людей з травмами до, до цього виду спорту.
Да. Так.
От, пане Ярослав, розкажіть за, за цей аспект, як він популяризується?
Е, Ну, е, я хочу доповнити декілька слів до Юрія. Хочу сказати, що дійсно от, е, команда з Рівного проявила себе дуже потужно. Е, якщо взяти всю Україну, то Рівне виступило на даному турніру дуже потужно і проявило дуже, ці-, дуже великий інтерес до цього виду спорту. Ось. Щодо адаптивного піклболу, це дійсно є важливим аспектом, е, так як ми зараз е, живемо у військовий час і е, багато військових приходять, поранених. Е, ось, і для них дуже важливо емоційне і мар-, таке, е, моральне підняття. І хтось займається волейболом адаптивним, хтось великим тенісом. Але піклбол, він дає більш емоційне навантаження і більш позитивне емоційне навантаження, тому що це швидко, динамічно змінюючий вид спорту. Тобто в тенісі роз-, розмірені удари, да, там теж є швидкість, але тут мега швидкість. Тобто тут дуже все змінюється швидко і людина е, переключається на дуже позитивні емоції. Це треба прийти і побачити, як це грається. І е, для військових, для і людей навіть, е, які, е, можна так сказати, подавлені сьогоднішнім таким днем, знаєте, всіх немає таких веселощів, це все. Цей вид спорту, він піднімає дуже такий е, внутрішній, таку, можна сказати, внутрішню таку радість він піднімає, відкриває ось ці всі такі е, позитивні емоції. Іменно цей вид спорту.
По ваших спостереженнях, серед якої категорії людей піклбол найбільш цікавий? Це молодь, можливо, люди старшого віку.
Я вам скажу так, що безпосередньо от, Асоціація аматорів України була і створена для того, щоб залучити саме е, найменші вікові, це від п'яти років, і до максимального віку дев'яносто плюс. Е, бо якщо взяти там федерації піклболу, це більш професійні е, федерації, там, де будуть професійні займатися е, спортсмени. Аматори, вони направлені більш на розвиток в громадах, в соціальних, е, урбаністичних містах, такі великих містах, в осередках, щоб цей вид спорту полюбили не тільки професіонали, які будуть професійно займатися, але і сім'ї, і пенсіонери, і дітки. Тобто аматори – це, можна сказати, як і любителі. Тобто більш ми налаштовані на різні вікові групи населення.
Пане Юрій, ви згадали за майстер-класи в парку Шевченка Рівненському. Хто приходить на ці майстер-класи? Чи помічаєте ви, що кількість людей, які займаються цим видом спорту, збільшується в Рівному?
Вчора, вчора, буквально вчора був потужний майстер-клас, який проводив Ярослав. Було порядка двадцяти бажаючих, відвідали, і там буквально місця не вистачало, всі, всім було цікаво, і там відповідні вправи, там і в, в колі ми стояли, там передавали один одному м'ячі. Дуже це було цікаво і корисно для розвитку цього виду спорту, піклболу. Ось. Далі наступні майстер-класи вже будемо запрошувати, але я поки що не можу сказати, коли будуть наступні майстер-класи і як вони будуть часто.
Пане Ярослав, от ви побачили в Здолбунові, як відбувся турнір, були на інших змаганнях в інших регіонах країни.
Да.
Що б ви сказали про залученість Рівненщини саме в розвиток піклболу у порівнянні з іншими областями?
Е, ну, повторюся ще раз, скажу, що Рівненщина дуже потужно проявила себе і проявила е, інтерес до цього виду спорту. Я е, впевнений, е, що от Юрій, його команда, друзі, однодумці е, візьмуть цей вид спорту і переведуть на зовсім мега крутий рівень в Рівненщині і е, безпосередньо в Рівну, і в Рівненській області, і стануть прикладом для інших громад, як потрібно е, з ентузіастів переходити на аматорський і навіть професійний вид розвитку даного виду спорту. Тому я з певністю можу сказати, після того, як приїхав на турнір і на безпосередньо в місто Рівне, і проїхавшись по Рівненщині, що тут буде все дуже добре. Я дуже радий, тому що я сам з міста Здолбунів родом тут народився, але переїхав вже довгий час вже в Києві, і мені дуже приємно, що тут є такі люди, і тут має велике майбутнє взагалі у всьому. Молодці.
Пане Юрій, я знаю, що ви вже тривалий час і великим тенісом займаєтесь, граєте для себе, зараз освоїте піклбол і популяризуєте його. По вашим спостереженням, як це позитивно впливає на ваше самопочуття та на ваше здоров'я, що ви постійно підтримуєте в себе в хорошій формі?
Як впливає? Позитивно впливає. Я задоволений, позитивні емоції. І дуже важливо, що нові зустрічі, нові знайомства, нові друзі. Це дуже важливо. Така позитивна життєва динаміка. Ось. Тим паче, я вже старший, я, тому мені дуже цікаво і з молоддю зустрічатися.
Як каже молодь, постійно в тренді. Ось, тому я так стараюся бути постійно в тренді. <laughs>
Ви маєте досвід і їздили в Британію, дивилися, як там люди грають. І зараз намагаєтесь популяризувати ці моменти вже тут, в себе вдома на Рівненщині. Який би досвід варто було перейняти нам, українцям, жителям Рівненщини, от який ви побачили там, за кордоном?
Взагалі в Британії це відношення до всіх, до дітей, до, до людей старшого віку і, ну, до, до, до всіх жителів. Там, ну, по-перше, сама база. В кожній школі, в кожній школі є як і теніс, як і пікбол, як і є бадмінтон, волейбол, баскетбол, плавання і інші види спорту. Там чисто такі британські. Ось. Далі, дуже в цьому містечку, де я був, Вейбридж, там тенісний клуб Weybridge Tennis Club, то там окремо і для, для ветеранів. Там ветеранів вісімдесят років, вони грають в теніс. Я питаю свого друга Марк, Марк, кажу, що ж, як це вони грають? Та він каже, то в них вже й суглоби поміняні, вони грають в теніс. Ось. Ну, то ви мене запитали, я <laughs> відповідаю. Тому е, дуже відповідально ставиться влада до людей, до, ось, до розвитку усіх видів спорту.
Турніри, які ви організовуєте, це власними силами, чи є люди, є організації, які вас підтримують?
Безпосередньо аматорський піклбол – це безпосередньо свої, свої, як сказати, кошти, свої якісь. Ми шукаємо спонсорів, але поки всі турніри ми проводимо безпосередньо аматори, це проводять за власний кошт. Тобто є якась своя, <laughs> можна так сказати, десятина, якісь кошти, які ми в це все вложуємо заради того, щоб отримати позитивні і море емоцій, позитивних море емоцій. Ось. І, тобто зараз ми тільки за свій кошт, аматори за свій кошт.
Наостанок, що б ви побажали людям, рівнянам, зокрема нашим глядачам, які от вагаються, який вид спорту їм обрати, щоб активно провести дозвілля, свій вільний час, і перевага піклболу в чому?
Е, значить, я вам скажу так, що е, піклбол, е, він, по-перше, є мало навантажувальний на е, здоров'я. От е, Юрій роз, е, говорив, що займаються у Великобританії, та й кругом е, в Європі і в світі старші люди займаються. І чому е, їм легко це дається? Тому що, по-перше, я вже говорив, це піднімає дуже гарно настрій, а по-друге, йде мінімальне навантаження на суглоби. Тому що е, сам корт, він має менші е, Як сказати, розміри, чим в тенісі. І більш ця гра, вона не є такою, як сказати, навантажувальною на рухи. Тобто, якщо ще й грає в парах, то взагалі можна сказати, що вона на крок рухи відбуваються.
Цей вид спорту дуже доступний, більш доступніший, тому що розміри майданчику, вони стандартні, такі, як, майже такі, як майданчик до, для бадмінтону. Тому в кожній школі, в кожному залі можна робити ці майданчики і займатися піклболом. Ну, в залежності від того, це вже як забажає керівництво школи, там батьківський комітет, комітет, діти. А зараз ми разом популяризуємо цей вид спорту, тому, я думаю, буде в Рівному з кожним разом все більше і більше прихильників цього виду спорту.
Будемо сподіватися, що так і буде. Дякую вам за сьогоднішню розмову.
Да, дякую.
Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні ми говорили про розвиток піклболу на Рівненщині з головою Української асоціації аматорського піклболу Ярославом Гудимою та учасником та співорганізатором змагань з піклболу на Рівненщині Юрієм Ходаковським. Слідкуйте за ефірами «Сфери», попереду на вас чекає багато цікавого. До нових зустрічей!